Заходжу на ціль. Все, прям, прям в дірочку.
Хлопці йдуть в посадки і під ризиком підірватися на міні збирають кацапські боєприпаси. Рішення, яке є ефективне сьогодні, воно може бути вже зовсім неефективне через півтора місяці. Треба за будь-яку ціну ламати довгий процес. Це шлях в нікуди.
Мільйон дронів для фронту за наступний рік. Такі плани озвучив президент Володимир Зеленський. Ця позиція президента відповідає тенденціям, які диктує фронт. В останні місяці використання лише F P V-дронів кратно зросла. Щодня у телеграм-каналах ми бачимо результати їх дії, а волонтерські ініціативи оголошують збори на п'ять, десять, а подекуди і двадцять тисяч ударних F P V-дронів. Спеціально для цього матеріалу ми побували на передовій і поспілкувались із пілотами ударних Б П Л А, аби пояснити, чи справді ці дрони є такими ефективними, та чи переважаємо ми у цьому озброєнні росіян. Бахмутський напрямок. Одну із тамтешніх ділянок фронту захищають бійці роти ударних безпілотників «Ахіллес» дев'яносто другої бригади. Ми приїхали сюди, адже ця рота спеціалізується на Б П Л А. Вони знищують техніку, ціляться по бліндажах, зупиняють штурми, розвідують у тилу росіян. Як тільки ми приїхали до позиції F P V, їм дали координати для ураження.
О, зараз перевірили управління, відео є. Камера ровно стоїть? Да! Ще один виліт робити. Розвідка нашої бригади побачила групу з там десь приблизно там десять-одинадцять чоловік. І вони зайшли в бліндаж. От. Ми зараз спробуємо першим вилітом його розколупати трошки, а потім термобаром добити. Давай, зводі в укриття! О, зараз ми взлетіли. Тут видимість, як оце в телевізорах, напевно, років шістдесятих. Це два кольори тільки. Завдяки цьому туману.
Це п'ятнадцять вилітів робите в день чи скільки в середньому?
В середньому п'ятнадцять десь, да. В хороший сонячний день двадцять. Коли є сонце, ми можемо задіяти крила для розвідки, далі залітати. Багато техніки можна знайти. І артилерію, і танки можна знаходити, Урали можна знаходити, і гради. Але я думаю, що спалити бліндаж там, де зайшло один з рашистів, також ефективно. Є проблема в тому, що пришлють нових, але Заходжу на ціль. Все, прям, прям в дірочку. Ну, подержи вот тут на коленке.
Говорять, що у росіян з'явилась перевага в F P V-дронах. Чи ви зараз тут це відслідковуєте?
Да, намагаємося відслідковувати. Так, вони почали більш активно працювати. Місяць назад чи півтора ми собі могли дозволити в день, ну, десь в сторону позиції проїхатись, да, в сторону Клещів. То зараз це, грубо кажучи, в нормальні погодні умови це нереально. Ми слідкуємо, літаємо, і вони так само слідкують і літають. Що ви дрон виставляєте? Давай плюс. Давайте другий тормор.
Розвідувальні безпілотники відіграють важливу роль на полі бою. У цьому штабі в онлайн-режимі проглядають позиції росіян та їхньої техніки. Тут збирається інформація про цілі і дають команди від координат до необхідного боєприпасу для дрону. Втім, робота команди залежить від засобів РЕБ, а в росіян його дедалі більше.
Це окопні системи РЕБу, це системи РЕБу купольного принципу дії, які встановлюються на їхню техніку. Противник креативить навіть в своїй обороні. Під остовами спаленої знищеної техніки противник поночі повзе, робить подкопи і облаштовує собі спостережні позиції.
Так, за листопад рота змогла вразити чотирнадцять танків, сімнадцять гармат, одинадцять Б М П та близько сорока одиниць іншої техніки росіян. Для розвідки рота використовує як і Б П Л А типу «Крило Лелека сто», так і цивільні дрони від китайської компанії ді джей ай.
Топ-коптером війни, я вважаю, на поточний момент залишається Mavic три, Mavic три T. А також зараз додалися ударні засоби Б П Л А. Це нічні бомбери, які противник називає Баба Яга. Е, нічні бомбери, тут варто зауважити, що це виключно українська розробка приватних українських компаній, яка вже більше року ефективно застосовується проти ворога.
Баба Яга знищує російських військових, Ахілес каже про тисячі. Також українці перебивають логістику і знищують дороговартісні системи П П О. Наслідки ударів показують і самі росіяни.
Короче, сюда был прилет от Бабы Яги.
Ее разнесло.
Что от танка осталось? Баба Яга скинула.
Да-да.
Пацаны, отсюда пятнадцать минут.
Ага, окей. Раніше такі дрони використовували у сільському господарстві. Вони допомагали поливати або зрошувати поля. Нині ж їх використовують вночі для скидів боєприпасів по ворожій силі та техніці.
Пацани! Укриття! Тут вони сьогодні радужно зустрічають.
Фу. Часто тут так, так весело.
Такі реалії. Та щось на цій позиції важкувато. Просто ми для них така пріоритетна ціль, і вони нічого не пошкодують для нас. І танчики працюють, і градами. Фух. Ні, прикольна штука ця пташка наша. Але дуже на неї полюють теж. То приходиться працювати в таких умовах. Коли на Куп'янському напрямку працювали, то що там давали? А, Баба Яга, що місяць відпустки.
Угу.
І плюс ще за, збити, за збиту Бабу Ягу давали десять, відпу... десять днів відпустки. Це, звісно, сильно, блін.
Матрос каже, що тридцять.
Ні, так це вже на Бахмутському напрямку. Це коли їх вже так заїбали, що бліндажі точечно розвалювали їм, то вони вже вирішили більше дати днів відпустки. Чим більше ми нахаримо зараз їх, тим легше піхоті штурмовій буде заходити. Це дуже далеко, Руслан, ми зайшли. Дивись, скільки у нас розстояння.
Правильно, все правильно, так и надо было.
Якщо б у нас зараз висіло більше кілограм, ми б так би не зайшли.
Ну, так,
Угу.
все добре, ми зараз вертаємось на зв'язі.
Ну, представте, там, блядь, несем там п'ять-десять кілограм взривчатки. Це як якась там вісімдесята міна, там сто двадцята плюс-мінус по розмірам. То, типу, зрозуміло, що... І плюс вона то, майже точечно працює. Там.
Return to launch flight mode.
Скидаю.
Radio failsafe cleared.
Василий Аб- Алибабаевич, ты сардины захавал?
На. Кс-кс-кс. На. Хавай. Все, я його дождався сьогодні. Вчора його просто не було. Це матрос, він готує бика, вішає його. Коротше, готовить подарунки для поганих людей. У нас є осколок шестикілограмовий. Ось такі бімби. Е, зараз він крутить ер ка ге. Це на техніку. Також у нас другі є боєприпаси, більш сильніші на техніку, але зараз у нас друга ціль. Обходжу по озеру, поки пускає.
Radio failsafe. Radio failsafe cleared.
Є відео? Якесь хоч?
Чорний екран.
Русь, тебе.
Немає?
Плюс-плюс. Підготую, готую різні компоненти.
Російський РЕБ дуже доволі сильний дуже. Прям, ну, такий, що... Або коли наші F P V відпрацюють по ребу, то і знищать його, або виведуть зі строю. Або у них там якісь, може, набухалися, чи там е- батарейка сіла, то тоді буває вдається прорватися.
Батарейка сіла. По камері ніхуя, да?
Та communication lost.
Як і розповідали військові, російський РЕБ доволі сильний і масовий, і це частина змагань з росіянами у застосуванні Б П Л А. Росіяни збільшують кількість ребу, українські сили оборони адаптують дрони, аби вони могли пробиватись через захист окупантів. Зокрема, встановлюють на них потужніші передавачі або ті антени, які захищені від РЕБ. Проте це здорожчує дрон. Для прикладу, якщо сам F P V коштує в середньому п'ятсот доларів, то потужна антена вартує сто п'ятдесят — двісті доларів. А на дрони, які здатні залітати у тил противника, ціна на РЕБ захищені антени може сягати дванадцяти тисяч доларів.
Тут дуже важливо мати мобільні групи всередині, да, технарів, які б саме забезпечували в бойових підрозділах роботу ремонтної модернізації. Чому? Тому що рішення, яке є ефективне сьогодні, яке дає РЕБ-захищеність перед засобами противника, воно може бути вже зовсім неефективне через півтора місяця. А доки прийшов фідбек на виробника, доки виробник закупив комплектуючі, доки привіз, доки поставив на свої засоби, доки поставив війська, доки розподілили і так далі. Типу, сьогодні це рішення було класно працювало, через півтора місяця, коли вони вже поступають, воно вже є набагато менш ефективне. Треба за будь-яку ціну ламати довгі процеси. Довгі процеси, те, що я пояснив. Запит, відповідь, відіслали, прислали. Ну, коротше, це шлях ні в куди.
Волонтерські фонди, з якими ми поспілкувались, «Повернись живим» та фонд Сергія Притули, розповіли, що запит військових на дрони, а в першу чергу на F P V, з початку повномасштабного вторгнення виріс у сотні разів. Так, тільки два останніх збори з загальною вартістю понад триста мільйонів гривень фонди планують закупити по п'ять тисяч дронів. Нині держава не покриває потребу військових у дронах, а кількість російських F P V на фронті тільки зростає.
F P V-дрони за весь період часу існування підрозділу я отримав від держави двісті п'ятдесят штук.
В день ми застосовуємо близько двадцяти. Ну там, коли з несприятливої погодні умови, в середньому відстрілюємо в місяць триста двадцять. В місяць триста двадцять і майже за рік існування підрозділу двісті п'ятдесят від держави.
Однією з причин, чому держава не може замовити велику кількість дронів, є логістика, адже більшість комплектуючих для дронів в Україні не виготовляється. Та окрім кількості самих ударних дронів, важливим є боєприпаси для них. Так, у F P V-дронах зачасту використовують саморобну бойову частину, адже стандартизованих державних боєприпасів, як і самих F P V-дронів, недостатньо.
Є закинуті позиції рашистів. Даже я бувало таке, що знаходив боєприпаси, потім перероблюємо. Дуже велика кількість по використанню на день. В цілому, навіть одним розрахунком, теж може бути п'ятнадцять боєприпасів. І теж все перероблене з чогось.
Із переробленими боєприпасами є кілька важливих аспектів. Перше – це небезпечно. Такий виріб при необережному використанні може здетонувати. Друге – деякі перероблені боєприпаси є саморобним вибуховим пристроєм, що в межах закону є забороненим. Нині, як нам розповіли, цей напрямок тримається на людях, які знають, як переробляти боєприпаси, не порушуючи закон, або на тих, хто ризикує і бере на себе цю відповідальність.
Хлопці йдуть в посадки, які були деокуповані, і під ризиком підірватися на міні збирають кацапські боєприпаси, приносять їх до нас, ми тут переробляємо, приводимо у відповідність і потім застосовуємо їх проти окупанта. До засобів Б П Л А, оскільки це нова історія, до них не було централізованих боєприпасів. Відповідно, за рахунок підтримки Міністерства цифрової трансформації був відкритий ринок боєприпасів. Як державні компанії, так і приватні отримали можливість виготовити боєприпаси до засобів Б П Л А, зокрема, і після їхньої проходження випробувань сертифікації продавати до сил оборони.
Після останньої зустрічі з керівництвом Мінстратегпрому ну, нас запевнили, що виробництво Б Ч для F P V локалізується всередині країни і поступово ми вийдемо на ті, на, на таку кількість, яка потрібна для фронту.
Нині, за словами військових та волонтерів, зміни у розвитку Б П Л А є, проте вони йдуть повільно.
Якщо ми зупинимося, навіть не скинемо темп, а просто будемо тримати той самий темп, то росіяни можуть нас випередити, бо росіян більше, бо в них краща інфраструктура під це, в них більше можливостей юридичних, тому що, власне, в них немає там якихось проблем з законодавством. Тільки там деякі людські якості, напевно, їм не дають досі якоїсь суттєвої переваги отримати.
Загалом військові та волонтери відзначають ефективність та важливість безпілотників на полі бою. Так, за їх словами, кожен F P V-дрон – це збережене життя українського воїна. А задля того, щоб росіяни не випередили Україну у кількості безпілотників, ключову роль у закупівлях має відігравати держава із її фінансовим ресурсом, який значно переважає волонтерські фонди.
Також напишіть нам у коментарях, чи продовжуєте ви донатити фондам на безпілотники, або ж вважаєте, що цей напрямок має повністю фінансувати держава. Нам цікава ваша думка. А також підписуйтесь на наш YouTube канал.